Відтепер здати аналізи всією родиною у лабораторії «Інвітро» стало доступним і мешканцям Новомосковська. Медичний офіс розташований зручно у самому центрі міста за адресою вулиця Радянська, 35. В «Інвітро» затишно та комфортно дорослим і дітям. Увага та бажання допомогти – це візитівка «Інвітро». А ще її девіз – безпека понад усе. Процедура взяття крові відбувається за допомогою сучасних вакуумних систем. Особливу увагу в «Інвітро» приділяють дітям, тому маленькі пацієнти тут отримують подарунки.
А мне сегодня в инвитро за смелость грамоту выдали.
Усі лабораторні дослідження в «Інвітро» проходять багатоетапний контроль якості. Їх виконують за допомогою тест-систем та сучасного обладнання від світових виробників. В «Інвітро» пропонують різні види лабораторних досліджень для всієї родини. Тут ви можете зробити аналізи за напрямами – загальноклінічні, цитологія, біохімія, мікробіологія, онкомаркери, інфекції, гормони, алергени, імунологія та інші. Повний перелік аналізів можна отримати на сайті лабораторії invitro.ua.
Это очень удобно, что лабораторию инвитро открыли в Новомосковске. Офис находится в центре города, это очень удобно. Не надо тратить время на дорогу в Днепропетровск.
Для зручності клієнтів «Інвітро» у Новомосковську працює з 7:30 до 19 по буднях та у суботу з 8 до 13. Про готовність результатів вас повідомлять за допомогою СМС. Потім результати можна отримати кур'єром, електронною поштою чи безпосередньо в лабораторії «Інвітро».
Мы предлагаем своим пациентам широкий спектр лабораторных исследований, индивидуальный подход к каждому пациенту. Наше внимание и забота особенно проявляется по отношению к маленьким пациентам. Мы создали все условия, чтобы дети и их родители чувствовали себя уютно и комфортно.
З нагоди відкриття лабораторії «Інвітро» у Новомосковську діє спеціальна пропозиція – 3 аналізи за 33 гривні. Взяти участь в акції можна в медичних офісах Дніпропетровська, Павлограда, Новомосковська, Кривого Рогу та Дніпродзержинська. Усі подробиці можна дізнатися у лабораторіях чи на сайті. Якщо потрібно здати аналізи, то в «Інвітро».